Одне із досить частих питань, яке нам задають, що ж таке контрфорс і чому так часто про нього кажемо? Контрфорс – це, ну, звісно, з назви це зрозуміло, да? Тобто це протидія силі. Контрфорс – це така деталь, яка втримує конструкцію, стіни конструкції від двох ударів. Ну, ми ж всі знаємо, да, що від е, підриву снаряду є два, дві ударні хвилі. Перша ударна хвиля, яка йде з епіцентру підриву. І це ударна хвиля, яка йде ззовні на стінку. І друга є ударна хвиля, про яку чомусь забувають. Це ударна хвиля, яка вакуумна, яка втягує в центр підриву. Та, і там теж хвиля по силі така сама, але по часу вона значно довша. Коли ми дивимося на будинки, біля яких був прильот, ми ж бачимо, що скло не тільки в будинку, але й на вулиці, з шибками, які вилетіли теж на вулицю. Тобто є дві повітряні ударні хвилі, і відповідно до діючих Д С Т У вказується, що контрфорс – це та конструкція, яка втримує всю конструкцію, залізобетонну конструкцію укриття від динамічного навантаження горизонтальної ударної хвилі. Ось що, то, що є контрфорсом. Ось так він виглядає. Він тримає стінку з двох сторін. Тобто це зовнішня сторона і така сама є з тієї сторони, з якої ця конструкція, за рахунок того, що тут досить велика п'ятка, ця конструкція втримається від страшенних ударів. Ось це і є контрфорс.